Минулої зими я зустріла хлопця з медово-лимонною газировкою. Він мене лякає. Він уже й забув про той день. Але я досі все пам'ятаю.
Ти постійно пишеш, що хочеш змінитися. Ти занадто зациклилась на цьому. Це стало твоїм прокляттям.
Я хочу змінити.
Просто попроси кого-небудь допомогти тобі.
І кого ж?
Мене.
На першому курсі прокляття Гуки Ішіморі розвіяв цей хлопець з медово-лимонною газировкою.